Всім привіт! І сьогодні ми граємо skibidi Tower Defense, але, як ви можете побачити, вже оригінальний, не як минулого разу. І як ви бачите, в мене є трішки таких ось прикольних юнітів. Тому я думаю, зараз залетіти на Toilet City і пройти хард. Залітаємо. І погнали. Так, мене закинуло. Я трішечку тут 2 дні пограв, і мені зразу Годлі вилетів. А потім я сидів на трейд плазі, дуже довго фармив собі коїни. І оце ось купив собі грінлазера. Ну, і Санту Тівімена, і навіть мех камерамена. А Титан Бані камера мені вже друг подарував. Так, поки що ставимо грінлазерів. Вмикаємо автоскіп, мені вже гроші прийшли. Ставимо ще одного грінлазера і проходимо далі. Так. Я вже, мабуть, поставлю Санту. Поки грінлазери дефають. Я потім ще десь ось тут поставлю, а може і тут десь. Ну, мабуть, тут поставлю ще одну. І десь ще ось тут. Так, все. Я думаю, тепер точно ніхто не пройде. І, до речі, я знайшов такий мем. Хто не знав, дивіться. Ну, нормально. Я думав, в оригінальному таких багів не буде. А вони тут є. Ну, окей. Так, я, мабуть, качну грінлазерів, бо я так розумію, вже скоро підуть вже чуваки, які можуть засипляти. Вроді як на 10 підуть чи на 8. Тому піду вже я грінлазерів. І тепер можна вже і сам качати. Вже восьма хвиля в нас. Поки качаємо сант. Так, на восьмій оцей чувак пішов, але оскільки я качав грінлазерів, то він взагалі вийшов і розвалився на дорозі. Так, качаємо поки сант.
І дивимось, як добре наші грінлазери дефають скібідістів. Я, мабуть, зараз ще цього качну. Чувака, нормально, нормально, проходимо. Так, вже починають щось проходити. Давайте, грінлазери, я вірю в вас, дефайте. Все, піддужу вже 600. Цього я вже піддужу. Цього піддужу. Тепер ще треба цього піддужити. Все, і тебе піддужу. Все, нормально. Я ще, мабуть, Титана Бані камера поставлю. Ось тут. Я думав його качнути, але я забув, що його перша прокачка так дорого коштує. Ну, в принципі, не так дорого, але поки в мене ось так ось Санти качнути, то це трішки дорого. Так, все качнув. Тепер по любасу ніхто не пройде. А тепер я ліпше буду качати своїх сам. Щоб в мене були гроші на годлі. До речі, я робив челендж, навіть цими Титані Бані Камером можна пройти хард. Просто тільки їми, без годлі. У мене, типу, Годлі був в команді, але я його ні разу не ставив. Я буду останніх піддужувати, бо щось проходило. Так, добре. Ну все, я їх піддужив, я впевнений, що вже ніхто не пройде. Ще цих піддужу. І все буде класно. А, так я ще цього не піддужу. Ну, як це я так забув про нього? Вибачай, чувак. Ну, в принципі, я думаю, що ми пройдемо хард. Ну, навіть без Годлі. Ну, я все ж таки його поставлю. Бо тут можуть дивитись мої відео такі чуваки, які, ну, не бачили ніколи, як працює Годлі, тому я вам покажу. Щось проходить, чувак. А ні, ми його рознесемо. Так, все добре рознесли. Я думаю, можна починати. А, ти дорого ще качаєшся, я забув. Мабуть, поставлю меху. Так, окей, поставив і качаю. Хорошо. Рази підійшли. Ну, ми їх поносимо на easy. Треба ще сам не забувати піддужувати. А то я один раз такий проходжу, проходжу, а потім на останню прокачку оцього бані Титана дуже щось довго фармлю і не можу зрозуміти, що так довго. Дивлюсь на Санта, вони в мене не качнуті. Ну, а ви що думали? Забувся. Ой-ой, щось проходять. Щось біда.
Ой-ой-ой, вони всі. Ну, окей, тоді, думаю, ну так. І, мабуть, почну все ж таки і тебе ще. Все, тепер ти починаєш стріляти з пушки, тепер це нормально має бути. Я, мабуть, навіть поставлю десь ось тут ще одного зайця. Все нормально. Проходимо, проходимо. Ну, прикольно, як будто половину тіла відробили. Нормас. Качнули? О. Ну да, половину телевізора відробили. Ура! <laughs> Окей, тепер ти за 4. Я думаю, вже Годлі поставив. Чи ні? Так, все, можна. Так. О, все поставив, нормально. Тепер ми будемо виносити. І навіть ще два рази качну. І раз вже він дофіга дамажить. Так, окей. Проходимо, проходимо. Проходимо. Ні, не проходимо. Вдалося. Так, один же грінлазер на максимумі. Я думаю, на Годлі збирати чи на грінлазера. На Годлі чи на грінлазера. Давайте. Еніки, беніки, їли, вареники, еніки, беніки, бакс. Все, качай Годлі. О, в мене ще є на грінлазера. Не ображайся. Так, ну ми вроді як тащимо, тащимо. Треба качати ще й сам. Грімлазерів і оці. Ну, я думаю, мех камерамена можна продати. І ліпше Годлі качнути за 8. О. Все. Тепер, я гадаю, ніхто тут вже не пройде. А потім ще він за 10, за 15 і за 20. Ух, просто я так довго фармив на оцього грінлазера, що вже продав свою другу ферму. У мене, значить, був Санта і Спікервумен Роза Фарм. І мені буквально трішечки не вистачало на оцього грінлазера, і прийшлось продати Спікервумен Роза Фарм. Ну, нічого.
Ну, я, звичайно, буду чекати від вас подаруночків якихось в цьому режимі, бо, як ви розумієте, ну, мені зараз дуже складно заробляти коїни, ну, на трейдплазі, бо зараз ну, дуже маленькі ціни на всіх чуваків, прям впали на них. Раніше я грав, ну, оцей Титан Бані набагато дорожче продавався, а зараз він взагалі дуже дешево продається. І тим паче після того, ну, як я витратив всі свої гроші на оцього Твінлазера, то я вже цей. Ну, я оці 24 просто за квест отримав. Просто за квест. Я просто купив собі трішечки епіків і все. Більше я нікого собі купити не можу. Ну, звичайно, я за 24 можу собі якусь легендарку купити, ну, але ж я її не буду собі, ну, брати її в команду. Бо в мене є ліпші юніти. Щойно перед тим, як знімати відео, я трейдився на Астро Титана. Знаєте, ці банники як в трейдплазі впали в ціні, так і не в трейдплазі. Раніше мені там просто дуже багато вивалювали чуваків за цих ось баніків. А зараз взагалі. Тільки я ставлю першого, ну, оцього бані, зразу трейд відміняють. Раніше, я пам'ятаю, вони дуже круті були. Ну, коли їх ще ніхто не мав. Зараз їх всі мають. Так, один титан банік на максимумі. Він доволі багато дамажить. Він, ну, друге місце по міфікам. Десь друге. Хоча, оскільки він по радіусу дамажить, я б йому навіть і перше дав. Бо найбільше, якщо я не помиляюсь, це отой міфік Great Cameraman Titan, то він там найкрутіший. Але просто він по радіусу не дамажить. Просто мій друг його колись ставив, і він не дамажив вже по радіусу. Ну, 40-ва хвиля. Я думаю, що ми пройдемо. От вже задорого качаємося. Так, щось проходить, щось проходить. Я думаю, вже годин на максимум качну і ще поставлю кілька банів.
Я чого не видаляю грін-лазерів, бо вони сповільнюють. Бо, бачите, ось в годлі він максимальний, я ось така чорне коло. І це stun time. Він, типу, на 5 секунд стане ось так чуваків і може їх дамажити. Ну і він доволі довго в нього перезаряджається. Тому я не хочу прибирати грін-лазерів, ну, щоб він просто так витрачав на якихось нубів свій stun time. Ще його тут можна поставити, типу, щоб він станив тільки босів. Але раніше, ну, коли без цих всяких онов там було, тоді там, типу, можна було обрати або всіх дамажити, або босів. А зараз вже з оновами, ну, зараз я вам покажу просто, щоб ви розуміли, чи не тільки паніка. Все, зараз покажу. Бачите, тут, ну, дуже багато є всяких приколюх в нього, тому мені трішечки складно розібратися. Тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях, хто тут розбирається, хто крутіший за мене. Напишіть мені в коментарях. І оце я думаю. Напишіть мені ще в коментарях, будь ласка, мені треба затрейдити грінлазера на Клокмана? Просто дуже таке цікаве питання. Мені дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте, ну, на рахунок такого трейду. Ставив я ще одного годлі. Я думаю, що це, ну, непоганий трейд. Так, оскільки вже є два годлі, я думаю, вже можна видаляти грін-лазерів. Бо, типу, використав один годлі з stun time, а потім другий використав. Я думаю, що вже їх можна прибирати. І вже остання хвиля. Ну, окей, ми вже рознесемо бос. Не він, не він, не він. А, все, бос. Easy, рознос. Все, ми його рознесли, ми виграли. Ура! Привітайте мене! Ми виграли! Так, добре. Виходь, виходь. Окей, вийшло. Я ще, мабуть, зайду на трейд плазу, подивлюся, що там і як продаються, і точно доведу вам, що зараз епіки нічого не коштують.
Заходимо. Головне на неї ще потрапити. О, окей. Тепер точно я впевнений, що мене тепехнуло. Заходь, заходь, заходь. Ура, зайшло. Так, окей. Ходимо. І дивимось, що у нас зараз продається. Що? Ультимейт продається? Нічого собі. Ультимейт продається. Прикольно. Хто продає? Ага. Жесть. Хтось коли-небудь бачив ультимейта за 1 гривню? Я ні. До речі, на оцих спайдерів, ну, зараз прям взагалі маленькі ціни. А вони ж доволі прикольні. Оце я думаю нафармити. Я знаю, що Клокмана можна за дешевше купити. Тому я прошу, що вас мені якось в цьому допомогти трішки. Бо я знаю, Клокмен, він прикольний чувак. Ну, так, як ви бачите. Оце я не знаю. Ну чого за цього я не знаю, він наче як зимового оновлення, але ж, ну, він не коштує аж 20. Я так вважаю. Ну, нормально. Це ж найкрутіший чел. Нормально за нього такі гроші виплатити, та? Ну та, логічно. Ну і на цьому ми, мабуть, будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам не складно. І всім па-па! До нових зустрічей!